Продовжую збирати самоходку. І так, передня, передня балка, я не знаю навіть, як правильно її назвати, буде ходити вона на хрестовині, зварена з труби сорок на сорок міліметрів, товщина стінки три міліметри. От я її приблизно розміщу під цим переднім уголком на, на рамі. От, і приварю до них шкворня з цими, от, з цими колесами. От, от так воно приблизно буде виглядати. Ну, правда, я не в ту сторону хрестовину повернув, але нічого, я це зараз, зараз виправлю. От так я вже тут поприхвачив, поприварював, щоб подивитися, як воно виглядає. Спочатку все прихвачую, приміряю. Пізніше все будемо гарненько обварювати. Прихватив шкворня з вісями. Як виготовити шкворня, я знімав у попередньому відео. От зараз знімемо і подивимося, як буде виглядати перед майбутньої самоходки. От. Рама чуть-чуть виглядає на відео перекошена, так як заднє колесо одне спущене і вона на хрестовині плаває, тому так вона чуть-чуть, чуть-чуть виглядає, що перекошена. От, тепер я при, приварив рульові тяги. Поперечна, поперечна тяга буде регульована. От, я вже її зварив, так щоб можна було регулювати собі передні колеса. От так виглядає передня, передня балка майбутньої самоходки. Поворот досить великий, я думаю, його цілком вистачить. Ще залишилось рульову. Всім дякую за увагу. Дивіться мої наступні відео.